Всім привіт! Ми ж робимо плитку, тому хочу поділитися, що я зараз придумав, і побачимо, як воно вийде. Колись в мене такий був сендвіч-пакет, сендвіч пластик, пластик посередині пінопласт. Зараз хочу попробувати його порізати і думаєте, що це в 3,5 поділив, а там плюс пропил. Це буде форма для бордюрів. Пробуємо. Розмітили по 3,5, розпилюємо його болгаркою. Раніше я його пиляв на пилорами, на циркулярки. Диском вроде бы по бетону хорошо пилялося. Зараз побачимо по металу, як буде пиляти, сильно буде пластик розплавляти чи ні. Ну, побачимо. Порізали нормально по металу диском. Тільки, звісно, вручну різати. Воно вийшло трошки боком, не під прямим углом. Тому отрізав дві поки пробних варіанти. Дві під прямим углом крайні, з одної і з другої. І зараз заторцуємо і скрутимо. Отак ми посверлили, будемо скручувати. Це буде низ. Бордюрчик буде 10 на 3,5. Ну, 35 мм, ну може він там буде трошки менше раствору. Отаке у мене чудо вийшло. Зараз ми заміряємо, що у нас вийшло. Внутрі, так як у нас скос должен бути, ми сюди уголок дерев'яний всадили. Так, наружне 53. Внутрішнє 9,5, нема 10. Ну і висота 3,5, там плюс-мінус колеблеться. Пару міліметрів. Тоже вот тут такий варіант даже. Так, ну що, голосуємо. Сразу пишемо в коментарях, скільки витримає вона форм. Значить, що, якщо що, розкручуємо оцю і одну цю, щоб ми якусь, ну, достати. Раз, обратно закручуємо і вставляємо, якщо воно, значить, не буде випадати. Наподобі форми я робив дерев'яний.
Було таке. От дерев'яний, но я обматував їх пленка, клейонка, салафан. Знизу ложив на дерев'яшку салафан. Ну, в такому плані. Зараз попробуємо, як воно витримає вібростіл мій. Зробили таку люлечку з чорної пленки і будемо дивитися, що у нас вийде. Ну це вже завтра, бо вечоріє. Я вже на вібростолі його не зніму, бо там темновато. Все, поїхали, накидаємо і вібрируємо. Приїхав з роботи. Це пройшла доба, як ми залили цю форму. Ну що, нам треба її хоча б одну сторону розкрутити, бо ми її так, мабуть, не достанемо. Хоча можна попробувати. Як вона гарно випала. Просто так собі легенько. Ну, по бокам, звісно, цемент попав. Так, що ми його зараз так знімаємо. Дивимося, що у нас вийшло. Угу. Прикольний. Зараз я винесу його на вулицю. Ми його роздивимось. Супер. Значить, уголок. Ну, це низ, нижня часть. Так, тут підправиться. Такі гладенькі. Маємо скос гладкий, уголки. Ця часть, конечно, тут трошечки чуть-чуть, такий міліметр два, якби поверхностний натяг раствора. Все, маємо такий гарний бордюрчик. Ну що, зараз мішаємо другий, пару плиток і бордюр. І треба буде зроблю ще одну таку форму. А може й дві.
Интересно то, що де був бетон, глянець пропав з плівки. Не такий зовсім. Бачите, тут блистить добре, а тут ні. Ну, зараз замішуємо і пробуємо ще заливати. Вечоріє, зробив я ще одну таку ж саму форму. От так, от тепер в мене дві такі форми. Ну, сьогодні я вже заливати не буду. Завтра будемо дві заливати. Як ви догадалися, вже повторюсь, це мав бути нуклеус на 4 маткомісця. Ну, а получилося така от форма для бордюр. Підписуйтесь на канал. Будемо ще далі ізобретати. Колись в мене були дерев'яні, а зараз такі. В принципі, тримаються. Наскільки хватить, буде тест далі, скільки вони форм витримають і скільки вони будуть далі жити. Дальше жити.